Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо на дві актуальних теми. Перша тема – це підвищення зарплати військовослужбовцям. Сьогодні, в день запису цього відео, Кабінет міністрів України прийняв постанову, відповідно до якої піднімається заробітна платня людям, а точніше надбавка, бойові так звані, військовослужбовцям, службовцям Сил оборони, які виконують завдання на передовій. Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що ми повинні показати свою повагу зі сторони суспільства представникам Сили оборони. Чому? Тому що я вважаю, що нашу повагу не можна виміряти в грошовому еквіваленті. Але кожен військовослужбовець повинен розуміти, що про нього пам'ятають і його поважають. Його поважають люди. Це ви можете виражати уже особисто. Але головне, що цю людину поважає держава. А повага зі сторони держави, вона показується в тому числі і через підвищення фронтових виплат. Я вважаю, що це дуже важливий крок, який ми здійснили для того, щоб показати те достойне місце, яке в нашому суспільстві займають військовослужбовці. Щоб показати те, що престиж військової професії, професії силовика, він дуже сильно підвищується. Я вважаю, що це дуже важливо. І дуже важливо пам'ятати про наших бійців. Другою темою, при тому дуже важливою для мене, як для заступника голови Комітету з питань свободи слова, є захист прав журналістів. Нещодавно у нас на комітеті був захід, на який ми запросили представників засобів масової інформації, особливо тих, відповідно до яких були резонансні ситуації в минулі дні, в минулі місяці. Три найбільш зрозумілих кейси – це кейс «Української правди» на території Польщі, це кейс схем, відповідно до яких була вибіркова робота ТЦК, а також Бігус.Інфо, відповідно до яких я записував ще раніше відео, але про яке ми поговоримо ще раз. У кейсі «Української правди» на території Польщі, де вони зазняли, як російське зерно безперешкодно йде на територію Польщі. Більше того, скажу, з великою ймовірністю по документах на території Польщі воно стає, власне, польським зерном. Суть в тому, що на території Польщі дійсно були порушені права та свободи журналістів. Я за журналістів, я за них заступаюсь, але все-таки, на жаль, вони були здійснені поза межами українського законодавства, але позиція Комітету свободи слова, вона завжди буде у захист журналістів. Ми будемо звертатись до представників консульств, ми будемо звертатись до представників посольства України у Республіці Польща, в якій ми завжди будемо захищати права цих журналістів. На тему двох інших кейсів ми бачимо, що там іде масове зловживання представників правоохоронних органів. І ми бачимо, що, незважаючи на війну, окремі представники правоохоронних органів не втратили свою корумпованість. Вони так як брали підряди на виконання певних замовлень, так і беруть також підряди на виконання певних замовлень. І дуже погано, що підсвічуються ці випадки виключно у випадках журналістів. Але при тому всьому вони все-таки підсвічуються. Я вважаю, що представникам правоохоронних органів треба давати дуже сильно по руках. Ми не можемо казати, що призов до армії і ТЦК він може бути вибірковий. Ну не може це відбуватись так, що беруть список людей і проходять по певному списку людей і вибірково загрібають тих чи інших людей до армії. Це є правильно? Звісно, це не є правильно. Чи робить це авторитет мобілізації? Звісно, не робить. Чи може бути мобілізація покаранням? Не може. Але чому ж це тоді відбувається? Чому ж, і коли беруть одного посадовця із правоохоронних структур, роблять про нього сюжет, потім проти цих журналістів Слідство інфо відбувається полювання зі сторони ТЦК. Або ж представників Бігус.Інфо, за якими почали слідкувати. Так, звісно, вони робили нехороші речі. Але при тому всьому люди дивились за ними та дуже активно слідкували, вторгаючись у особисте життя. Є це правильним? Я вважаю, що це є неправильним. І наш комітет, він повинен дуже сильно боротись з будь-якими такими проявами. Я вважаю, що наше суспільство, воно повинно бути все-таки іншим. Ми повинні розвиватись і рухатись вперед. А тепер перейдемо до відповіді на ваші запитання. Користувач Глаурунг 100 задав два запитання. Перше, відповідно до моєї позиції щодо кейсу журналістів схеми. Я, власне, в основній частині відео на нього відповів. А також друге питання – ставлення до затримання незаконного 14-літньої молодої особи працівниками ТЦК, викрадення цієї особи з села, а потім як цю дитину, коли вже з'ясували, що це дитина, висадили посеред траси. Давайте так, багато людей у нас не любить працівників ТЦК через те, що численні відео, численні зловживання дійсно показують те, що у цій структурі далеко не все ідеально. Ми бачимо, як воєнкоми дійсно дуже сильно збагачуються на мобілізації. Ми бачимо, як обласні воєнкоми купують собі вілли в Іспанії. Їх потім знімають, але при тому всьому ситуація не змінюється. Зараз посада працівника ТЦК є однією з найбільш прибуткових у цій країні. Навіть рядовий працівник ТЦК зараз може заробити собі на автомобіль, причому досить непоганий, і навіть рядові працівники ТЦК зараз збагачуються прям космічними темпами. Робота в ТЦК зараз є дуже престижною, але при тому всьому навіть зараз є чесні працівники ТЦК, які виконують чесно свої обов'язки. При тому всьому, говорячи про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, ми маємо казати те, що вони часто роблять злочини. Нещодавна ситуація в Одеській області, де викрали 14-літню дитину, є однією з таких ситуацій. В цьому кейсі ми бачимо, як проти працівників ТЦК завели кримінальну справу і вона розслідується. Чому? Тому що викрали дитину в селі, не поцікавились, чи є їй взагалі 18 років, що це взагалі за дитина. А потім, з'ясувавши, що це дитина, що їй немає 18 років, а нагадаю, що мобілізація за новими вимогами здійснюється з 25, тобто навіть не з 18 років. Я не думаю, що в 14 років можна виглядати на 25. Звісно, є випадки, але не думаю, що це саме він. І при тому всьому дитину викинули прямо посеред траси. Ну добре, ну з'ясували ви, що ви облажались. Ну вчиніть порядно, ну відвезіть дитину назад. Я вважаю, що ці покидьки повинні понести заслужене покарання. І наступне питання, яке має відношення лудоманія до ветеранів військових дій. Нагадаю, тему ще минулого відео я говорив про те, що дуже активне розповсюдження у Збройних силах України набули онлайн-казино. Більше того, боротись з ними дуже важко, і це та проблема, яку неможливо буде подолати за місяць, за два. Тим більше вона формувалась не один рік. Вона формувалась задовго до повномасштабного вторгнення, та й навіть ми маємо розуміти, що таке армія. Армія – це навіть у мирний час, це не є природним середовищем перебування людини. Армія – це тяжко. І про це навіть сказано в Уставі Збройних сил України. Всі розуміють, що коли ти йдеш в армію, ти відриваєшся від сім'ї, ти отримаєш престижне військове звання. Цей статус він повинен дійсно бути престижним, але при тому всьому це важко. І важкі ситуації життєві, вони сприяють появі всіх залежностей. Відповідно, однією з таких залежностей є лудоманія, яка набула дуже сильного поширення у Збройних силах України. Особливо поширення набуло саме формат онлайн-казино. Чому? Тому що цей формат він дає можливість не покидати територію збройної частини, а в окремих випадках навіть передової, і грати в онлайн-казино, програючи свої гроші. Ця проблема дійсно набула жахливих об'ємів. Я вважаю, що держава повинна з нею боротись. А більше того, Навіть якщо боротися з онлайн-казино, ми повинні не забувати про рядових бійців. Що саме ми будемо робити з тими рядовими бійцями, у яких уже склалась стійка залежність? Я вважаю, що ми повинні знайти чіткий вихід з цієї ситуації і надавати їм цілеспрямовану допомогу. Чому? Тому що без цього підходу війна та закінчиться, а залежність у людей не закінчиться. Тому ми повинні вже зараз думати, як ми будемо допомагати нашим воїнам. Тож, друзі, дякую вам за те, що дивились це відео. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!